Погода в нас вже змінилась. Після такої от спеки декількох днів прийшов до нас дощ. Ну от, він тоді пропадав вчора, сьогодні вже цілий день падає дощ. Але пише погоді, що воно потім роз'ясниться і буде сонце, але вже не буде такої жари, як то було. І тоді під час тої жари було якесь нашестя мурашок. Я не знаю, чи то Кароліна їх принесла в свої палаці, чи то вони самі сюди прилізли. Бо вони по балконі лазили, і їм дуже сподобався наш вазонок. Ну реально, їх стільки було, тих чорних маленьких муравлів, що я почав переживати, щоб вони не залізли нам додому, бо потім з ними будуть одні проблеми, що вони будуть лазити, їсти, то все. Ну, взагалі, в хаті муравлів, ну, не бажано. Коли вони тут поселилися, лазили по стовбурі, їм подобається оцей вазонок. Не знаю, як він називається. Він такий дуже-дуже липкий, якщо порухати. Вони собі тут лазили, бігали, залазили на стіл, але вирішення стало. Купили ми оцей розприскувач і купили рятівне отаке от мило дігтярне. Ну, звичайне господарське мило, просто рідке. Розвели з водою, попшикали туди в вазонок і все. Буквально десь за годину часу там, ну, один був муравель чи два, а то все, ну, різко пропало. Ми так десь два-три рази попшикали вазонок, ну, і стовбур, і все. І буквально вже до вечора, і сьогодні зранку дивимося, вже немає ні одного муравля. А я ще замітив вчора під вечір, муравлів взагалі майже не було. Ну, там один якийсь лазив, ледве шукав, напевно, свою групу муравлів, де вони всі поділися. І вже собі на вазонку заселилися, <laughs> відгадайте хто? Та, правильно, павучки. Павучок собі приліз, скрутив павутину. Думаю, вони, павуки з муравлями ж вони ж не вживаються, здається. Тобто, або живуть ті, або ті. Так павучок собі там оселився, думаю, а, павука можна. Павучок він собі тут комариків, мушок ловить. Це йде в плюс, бо муравлі, вони взагалі не йдуть в плюс ніяк.
Сьогодні, скоріш за все, що не погуляємо. Треба буде Кароліну чимось забавити інакше. Бо вона, якщо вдома буде, то вона або буде мультики дивитися цілий день, або от їй після села дуже сподобалося lego. То вона два дні бавилася lego. Бавилася в тих битву роботів, тепер склала ту корабель-хатку, він поки що стоїть. Це до моменту того, якщо буде дивитися якісь мультики, побачить, що хтось з lego складає щось інакше, або їй щось присниться, таке буває, що їй присниться щось, що вона хоче скласти, потім встає і починає то реально складати. Погодка в нас львівська, ну так я би сказав. Дощ капає, але в принципі тепло. Так, погнав я додому. У всіх є тепер робота.
Ого.
Наталя прасує, а Кароліна сортує. Ого, таку вежу зробила.
Для чого ти мені приніс?
Не розлетиться вона? Давай я її покладу сюди.
Для чого ти сніс скільки деталей?
Отак, складаю їх одна попри другу. Коротше, дав Кароліні завдання сортувати. Отак, оці деталі, ці деталі, оці.
Треба ось так. Ти зламав.
Та. Ну, коротше, хату ми розбираємо, тому що ми будемо складати щось новеньке. На, ще складай. Що будемо складати новеньке?
Та будемо складати щось прикольне.
Добре. Але спочатку відсортуємо детальки, щоб знати, скільки в нас їх є. І потім, щоб знати, що ми будемо будувати, я ж не знаю. Коротше, розсортували ми з Кароліною усі деталі, поділили їх там якось, ну, попарно. Такі зігнуті до зігнутих. Коротше, блоки наші любимі. Кароліни подобаються оці четвірки і двійки. Ось так от, дивіться, як розсортували круто.
Мені, а знаєте, що мені саме найбільше з тих деталей подобається?
Що тобі подобається?
Мені подобається оце, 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 оце.
Ну, я ж кажу, одинички, двійки, сходи їй подобаються.
Потім зараз.
Ну, дуже багато. І платформи є навіть. Їх тут оскільки два, чотири, шість, вісім, дев'ять.
І ще мені ота зірочка буде подобається, оце дерево, оці круглі штучки.
Зірочка, що світиться, то вона саме прикольна. Ну, коротше, все тобі сподобалося. Ну, найбільше деталек оцих.
Ще оце, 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 оце.
Зараз щось збудуємо. Вікна. Тут ще є деталі, просто ми вже їх не сортували.
А можете дати мені любимі?
А вон ще, ще твоє любиме, та?
Ага. Я забираю свої любимі детальки.
Тут ще от є багато ще різних. Ну, там по одній штуці, то їх вирішили не брати.
Заб... Забирайте свої любимі детальки.
Забирай. То треба щось придумати, будувати, то не обов'язково забирати.
То почали будувати.
Давай подумаємо, що будемо будувати. Це буде секрет?
Я буду будувати щось своє, тільки я не буду розказувати.
Та побачите, що я збудувала сама.
Mm, ну давай, покажи. Та-дам! Коротше, збудувала Кароліна таку от хату трьохповерхову. Ну розказуй, де є що.
Оце, е, де там заходять люди, е, цей, е, беруть ті білети і, і дивляться на тваринок, потім йдуть на, на другий поверх, де є дитяча зона.
Угу. Угу.
А на другому поверсі можна собі відпочити, і там є телевізор.
На третьому то вже. Та, мультики дивитися.
Угу.
Що тут та зоопарк? Хоча тваринок ще нема, ще не прибули тваринки.
Та ще не привезли, ще закритий потроху.
Ясно. Ну, коротше, от така от величезна хата. З тих всіх детальок, що ми збудували. Як вам? Хата, особняк величезний. Тут ще можна гуляти на третьому поверсі. Тут підлогу якусь постелила. Ну, не хватило всіх деталек для підлоги. Тут ще віконечко є, знаєш для кого? Пташечки злітають сюди. Ластівки. <laughs> Ластівки, ластівки, ластівки тут вилітають. А це е, тут зона типу телевізора, це мав бути Infinity Pool. Басейн. На жаль, не вийшло, не хватило деталек. Тут якийсь балкон з дитячою зоною, як вона каже, тут взагалі якісь лазанки, травички, що?
О, а я придумала, це ж типу є там басейн, отут не налити, де там є таке, там типу такі віконці, де там можна дивитися.
Ну, такі віконця.
Зверху є телевізор, а там басейн, люди купаються, а там телевізор включений.
То вони що, купаються і дивляться телевізор в басейні?
А пульта нема, він сам переключається.
Ну, прикольно. Це для того, що зробили, щоб був релакс, щоб ти собі плавав, відпочивав, якщо хочеш, змучився, дивишся мультики, так?
А тебе, тебе, а, ага, ага, а тебе, тебе, а тебе, тебе, а тебе, тебе, а, ага, ага, і а, чи грей,
<laughs> Поки складали конструктор lego, закінчився дощ. Все. Тепер можна їхати в А Т Б. Кароліна он ще займається фітнесом. <laughs> Пішли.
оце і чи грей.
Йдем. Йдем. Все, побігли.
І.